Привіт, я Олександр Зеров. Сьогодні хочу зробити традиційну закуску для певних країн – шотландські яйця, Scottish Eggs, тобто це яйце куряче там або перепелине, загорнуте в фарш. Але навіть цю закуску я хочу трошки змінити і навіть не те, що адаптувати під Україну, а зробити як на себе більш цікавішою. Тобто ці яйця будуть гостренькі і подаватися вони будуть, я це називаю як на гнізді, з спаржевої квасолі, стручкової квасолі, яка буде теж гостренька, в такому якомусь азійському стилі приготовлена. Найважливіший елемент – потрібно зварити яйця, але їх потрібно зварити так, щоб жовток залишався сирим, і він ще залишався сирим навіть після того, коли ви будете обсмажувати саму цю кульку м'ясну у фритюрі. Тому тут є кілька способів. В принципі, найдієвіший – це в киплячу воду опустити яйця, варити рівно одну хвилину, вимкнути, почекати ще рівно одну хвилину і далі перекинути в холодну воду і зачекати, поки вони вистигнуть. В ідеалі яйце має бути зварене так, що білок уже буде такий достатньо твердий, а жовток ще буде сирим, що потрібно. Головне їх там обережно чистити, щоб воно це не розвалилося. На даний момент зараз вода закипає, я підсолю, і поки вона буде закипати, я почну робити фарш. Сам фарш, можуть бути різні варіанти. Я обираю сюди свинину, вона залишається більш такою соковитою. Є дуже багато теж лайфхаків, що можна купити. Можна купити просто фарш, чи можете ви купити м'ясо і фарш зробити самостійно. Є люди, і це часто я зустрічав, купують сосиски, наприклад, свині, які вже в кишці, розрізають кишку і використовують цей фарш. Тут подвійна лінь, оскільки якби фарш готовий, плюс зазвичай сосиски вже чимось заправлені, там є якісь спеції, там є якісь аромати вже, і не потрібно нічого робити, тільки вже от готовий. Я пішов теж таким хитрим способом, але не зовсім. Я обрав такі вже ніби як сформовані для, там, не знаю, як це назвати, кебаба чи чогось, але це свині, тому, мабуть, не кебаб, а сосиски. Все одно я буду це перемішувати, але сам фарш мені подобається заправляти самостійно. Червоний перець гострий. Там, в залежності від того, наскільки вам подобається гострота. Трішки гострого соусу, там небагато.
Трішечки соєвого. Я сюди додам тертий пармезан. Мені дуже подобається ось цей елемент навіть в котлетах, якщо смажити. І тут теж додає якоїсь тягучості, соковитості ще своєї. Не забуваємо, що цей фарш буде потім там паніруватися, тому це не має вас дивувати, але повірте, свою справу він зробить. І, звісно, я додам зовсім трошки петрушки, просто це більше для зелені, там кілька листків. Далі потрібно просто це все перемішати, додати солі, перцю. На цьому там фарш готовий, він буде чекати тільки яєць. Нарізати петрушку. Фарш я перемішаю вже пізніше. Зараз обережно можна використати ложку якусь, просто опустити ці яйця. І головне одразу засікти хвилину. Більше не потрібно. Інший спосіб – це засікти 2 хвилини і одразу змивати, забирати в підхолодну воду. Мені подобається, власне, хвилина, і потім хвилина вже не киплячій воді, так більш надійно, що жовток буде рідкий. Отже, забираю яйця, холодна вода, якщо є у вас лід, можете додати туди сміливо. Думаю, що вистачить так. Ще інший варіант – просто потім поставити їх під проточну воду холодну, щоб якийсь час вода побігла. Я думаю, що спрацює, в принципі, холодна вода. Я відставляю, зараз вони мені не потрібні. Хочу повернутися до фаршу. Він фактично готовий, тут не вистачає солі, не вистачає перцю. І зараз потрібно просто його добре перемішати, зробити цю суміш такою однорідною. Гострий соус, гострий перець і петрушка одразу починають пахнути, давати сильний аромат. Можете вимішувати руками, як зручніше, все одно далі доведеться формувати кульки ці навколо яєць вручну, але зараз поки що я виделкою це зроблю, принаймні на попередньому етапі. Фарш готовий, скоро буду чистити яйця, я підготую ще все, що потрібно для паніровки. Паніровка фаршу буде достатньо класична. Це трошки борошна, яйце і потім сухарі білі. Це можуть бути наші звичайні білі сухарі, це можуть бути сухарі панко, які більш такі пишні. Суті не міняє. Просто зараз там одне, два яйця використаю, вони невеличкі, для того, щоб зробити паніровку. Тобто тут теж нічого незвичного. Два яйця, Будь-чим, можна виделкою просто їх розмішати. Можна трошки додати води, якщо ви бачите, що вам не вдається, і вони досить якісь там густі виходять. Сюди можна теж трошки солі додати. Ось це теж готово. Отже, зараз я спробую розібратися з яйцями, чи вдасться мені почистити. Наче все добре. Переживаю, щоб все-таки, можливо, одної хвилини було і забагато, але ніби яйце ще м'яке. В будь-якому випадку це там буде смачно, це не є там зіпсути, якщо навіть ви переварили яйця, залишайте як є, це смачна страва. Просто комусь більше до вподоби з рідким жовтком, хтось любить вкруту. Смак, це питання смаку, але це не є там зіпсуте чи щось там критична якась велика помилка. Якщо вам допомагає, можна яйця, їх легше чистити, я не можу зараз це зробити, але насправді особливо такі м'якенькі яйця, їх легше чистити під проточною водою. Вода допомагає трошки це все змити, допомагає піддіти цю плівку. Я зараз просто одне почищу так. Отже, яйця почищені, достатньо м'які, можливо, деякі трошки сильніше зварились. Це завжди така невідома річ, десь там може на плиті сильніше гріти. В будь-якому випадку, я казав, це буде смачно. Зараз, що я зроблю, це сформую кульки. Ось це просто берете там трохи фаршу. Його має бути небагато, суть, щоб він максимально швидко, цей фарш, приготувався. І там огорнути це яйце, сформувати таку кульку чи грушу, там як у вас вийде якась слива. В принципі, це можна кулькою обійтись. Тобто ось такі невеличкі. Чим менше фаршу у вас на це піде, тим краще. Тобто тут, мені здається, я навіть трішечки забагато взяв. Зараз спробую наступні зробити менше. Тобто можна завжди максимально тонко розтягнути. Оскільки так швидше приготується сам фарш, відповідно, не почне швидко готуватися яйце. Головне завдання – це щоб кулька була повністю заліплена. Ось ця вже краще, вона явно менша. І всі інші я зараз зроблю те ж саме. Трішки фаршу, яйце, сформую кульки. Далі залишиться тільки паніровка, але це вже буде, власне, перед смаженням. Я вже буду тоді нагрівати олію. Зараз мені залишилось доробити ось тільки ці кулі з м'ясом і яйцем.
Кульки сформовані, зараз паніровка залишиться, але я вже, мабуть, зможу поставити олія. Якщо маєте фритюр, ставте фритюр. Я буду в такій кастрюльці. Головне, щоб вона мала високі борти. Там, чим більше, тим більше ви кульок одразу можете закинути. Тут я зможу смажити десь по 2-3, там не квапливо. Отже, в мене буде перше, це борошно, потім яйце і потім сухарі. То я на прикладі однієї покажу. Це борошно. Зайвого, щоб багато не було. Далі в яйце. І далі можна перекинути в сухарі. Максимально спробуйте там скапати зайве яйце. Ще один такий лайфхак, чи як це назвати. Можна робити подвійну паніровку, але вона тут не потрібна. Ще можна яйце, наприклад, кульку з яйця діставати там двома виделками. Це там допомагає, якщо у вас є якийсь помічник, хто би це стояв і робив поруч. А так можна залишати просто як є. Ось одна кулька сформована. Тут подвійна паніровка не потрібна, оскільки там нічого рідкого нема. Але, наприклад, якщо б ви робили якусь там котлету по-київськи, то найчастіше там роблять подвійну, щоб, власне, втримати вершкове масло всередині, щоб воно залишалося в м'ясі. Тут яйце, яке, скоріш за все, швидше приготується, ніж щось звідти витече. Отже, фритюр достатньо нагрітий. Зараз я налью трішки олії, щоб теж готувати спаржу. Спаржа готується швидко, буквально 2-3 хвилини. Спочатку просто на олії, солі. В кінці я додам трішки соєвого соусу, трішки гострого. Швидко перемішати, вона повинна стати м'яка і, в принципі, там, готовою вже. Зараз поки нагрівається. А я опущу вже обережно там перших два цих яйця. А сюди перекину вже спаржу, яку теж можна смажити. Її можна купити, знов-таки, в будь-який час. Можете купити її влітку свіжою чи замороженою. Від цього сильно не зміниться сама страва, тому можна не хвилюватися. Перші, я думаю, вже дістану, оскільки там тонкий дуже шар фаршу, їм не потрібно довго смажитися.
Навіть чути запах, що вони приготувалися. Цей такий трішки, я його називаю ковбасний фарш. Зараз наступні. Цю закуску часто подають в пабах Британії. І вона цікава тим, що її можна їсти як теплою, так і холодною. Одинаково смачно. Подають там до пива найчастіше. Це такий легкий, достатньо легкий, враховуючи розміри, там снек, перекус. Спаржа готується швидко, сильний вогонь, помішування, по ній видно вже, як вона розм'якла. І далі завершення, це знов-таки на сильному вогні треба додати соєвий соус, який повинен так карамелізуватися, трошки гострого соусу, трішечки солі звичайної. І усе це зараз сильний вогонь, буквально хвилина, і спаржа готова. Отже, спаржа готова, яйця готові. Зараз я обережно викладу, зроблю, власне, те, що називаю гніздом. Чим подобається цей рецепт спаржі, він надзвичайно простий, швидкий. В принципі, можна не додавати гострий соус, але я чомусь впевнений, що соєвий соус є зараз майже у всіх. Тобто тут головне – це олія, сіль тоді, там трошки соєвого, але для мене гострота досить важлива. І далі три яйця, наприклад, викласти індивідуально і трішки додати кольору кунжутом, по спаржі в основному. Шотландські яйця Scottish Eggs. В моїй інтерпретації такі диявольські, гострі яйця з перепелиним яйцем на чи в гнізді з спаржевої фасолі готові. Спаржева фасоль теж трішки така гостренька, пікантна, надзвичайно яскрава страва. Чимось легка, чимось важка в приготуванні, але варта того, щоб ви спробували, і смачного.